Прийменники in, on, at на автобусній зупинці. Я завжди in the bus, усередині, бо мені подобається стабільність, тепло, сидіння, люди, які пахнуть ранковою кавою і безнадією. Та ну тебе, я завжди on the bus. Он бачиш, стою, on the step, on the move, on the verge. Зірватися on fire, як кажуть. Я at the bus stop, бо, як завжди, чекаю. І, здається, цей автобус знову пропущу. Ходімо з нами, Ед, у нас весело. Дякую, я at peace. Я on edge. Якщо цей водій ще раз загальмує, я буду on the floor. А я просто in motion. Ну що, дісталися? Так, але не впевнений куди. Я точно знаю, що був on something. Як завжди, at the wrong place, at the wrong time. Якщо хочете продовження in, on, at на побаченні або у лікарні, напишіть в коментарях.